Так, всім привіт. Хотів розказати свою нову свіжу, як кажуть, історію, яка в мене затягнулася по поводу, як кажуть, викриття підпільних ігрових закладів. Тут в мене стала свіжа історія, я викладав в попередніх відео своїх відеопротоколи, що відбувається, коли звертаєтесь до представників поліції, якщо хочеш відстояти свої права, якщо в тебе там щось пограбували або щось хочеш якусь кримінальну справу відкрити. Тобто, якщо бачиш злочинця, особливо в відділку поліції, то поліцаї своїх, як кажуть, шанують і не віддають. І викликав 102 10 разів, і там пробував наголосити, що от бачиш злочинця, затримайте, розберіться, хоч якось, тобто і злочинець не опирається, не зупиняється, не каже, може щось не так не порозумілись, ні, ну, якісь дії, типа, якби так і має бути. Тобто, як кажуть, втиху признає свою вину, але його напарники його покривають. От, це ви можете все прослідкувати в моїх попередніх відеопротоколах, які я виклав, які відбувались наживо в управлінні поліції і потім під час якогось продовження слідства, яке воно якби і є, і немає його, тут незрозуміло. От пройшло вже декілька днів, я звернувся в СБУ, звернувся в поліцію і звернувся зараз в прокуратуру скаргами по свіжому своєму інциденту паралельно з попереднім. От. І саме цікаве, що коли я звертався в СБУ, то просто коли туди заходиш, вроді би там приймають, вроді би слідчий виходить. І коли починаєш з ними спілкуватися, от я в попередніх відео теж викладав, як йде спілкування по поводу того, що там ОСББ тероризує, виключає без суда слідства світло, воду, ну, всі життєво необхідні ресурси. Потім там за підпільне казино я звертався, зараз за телефон. Тобто якось так реагують, таке враження, що ви приходите не до служби якоїсь безпеки, там, щоб вона викрила щось або посприяла, а до адвокатів осіб, на яких ви скаржитеся. Якісь такі маніпуляції дивні відбуваються. І коли починаєш говорити, дивні речі відбуваються, що, наприклад, якщо ви зазначаєте шапку в шапці, наприклад, що ви подали там в управління СБУ, тобто зазначаєте, як на сайті пише назва цієї організації, то тебе виправляють, щоб ти якось переписав шапку. І якісь виникають дивні непорозуміння, які хочеться з'ясувати, а що ж переписувати, як ти вроді би прийшов, ну, в єдине ну, Службу безпеки України, в єдину контору. І коли от ці питання якісь незрозумілі тих так званих слідчих здивували, Я зайшов на ViewControl і Open Data Bot і з'ясував, що, оказується, в нас є дві контори СБУ, але один директор Малюк. Тобто Служба безпеки України, і я от зробив скани, і потім Головне управління Служби безпеки України. Тобто змінені, трошки додавлені більше слів, і тобто зроблено дві контори з різними кодами, зазначеними в податковій. Тобто, виходить якесь таке роздвоєння, і ви пишете в одну контору, попадає документи в другу контору. Тобто, виходить, дві контори є, один директор. Це одне питання. Інше питання, сьогодні також подав, хотів піти в ДБР, почав виясняти, які в нас є ДБР. Оказалось, знайшов десь вже в Києві три ДБР, ну, Бюро державної безпеки, то якесь територіальне, то поїхав на Лесі Українське, оказується, там же хоч на сайті воно є, а є зазначено, а насправді кажуть, там же його рік нема, вже переїхало. Тобто ті ДБРів, як кажуть, понавідкривали тих контор, теж якби роздвоєння йде, і от ми всі дивуємося, а де ж бюджет? Набрали штат працівників, поназивали просто такими трошки созвучними назвами ДБР, але там територіальне, там ще якесь. От, і хтось щось чим займається, друг на друга перекидує. От, і якісь такі от моменти дивні, незрозумілі. Тобто слідства толком нема, друг друга покривають, получається якесь таке, типу, рішення перекидають, а якісь дії розумних, ну, не видно. І ще от смішний факт получився в мене, що я от в СБУ прийшов, мені якби номер справи, не справи даже, а номер моєї скарги зазначили, назначили номер, на який я маю дзвонити. От 11-16 я подавав скарги з доповненням. Я дзвоню з 11 числа на номер, який мені слідчі СБУ зазначили, дозвонитися не можу. Вчора зайшов, кажу, от ви мені дали номер, чому я не можу дозвонитися? Ну, може, щось вам не виходить, кажуть, перезвоніть ще раз або дайте запит. Чому не відповідає? Так я кажу, так я безпосередньо в СБУ, для чого мені запит подавати? Типа, як я вже на місці, от я вас особисто питаю, чому ваш номер не реагує. Бо, типа, вроді би якийсь начальник трошки вийшов. Ну, не знаю, дзвоніть, пишіть. Ну, типа, відповіді нема. При них вже фактично дзвонив, номер не реагує, тобто я не можу дізнатися, хто веде слідство, що відбувається. Ні одна скарга фактично, ну, всі якось вони зависли, типу, не можу зрозуміти, на якій стадії що відбувається. Тобто прийшов не в СБУ, а в якусь таку контору, не поймеш, як кажуть, хто кого розслідує, хто кого розводить. Так і толку не добився відповіді, я кажу, з нічим поки пішов.
От. Так що слідство там СБУ не добитися неможливо, типа. Тобто, що це за контора, так і не зрозумів. Я кажу, з двойним дном. З одним директором, з двойним дном. Потім далі, типа, от, виясняю, подав питання, наприклад, чому слідство, коли я зазначаю скарги, мені відписують якісь особи, які якби від імені там ДБР, БЕП, там прокуратури відписують, а на сайті їх нема. Тобто я незручні питання задав, от, і тому, може, відписки мені і зависли, бо тому що на сайтах YouControl і Open Data Bot зазначено чітко, що, наприклад, от, там, наприклад, ДБР чи прокуратура, вони виставляють на своєму сайті, хто в них директор, тобто там керівник, і керівник виставляє якби своїх підлеглих, яким надає юридично значиме <coughs> дозвіл на юридично значимі дії, там підписання, прочі від установи, в якій вони працюють. І от мені надійшло куча відписок по всіх моїх там скаргах, і от цих осіб, які в основному часто мені відписують виконуючі обов'язки от, даній установі, так ні одна з тих осіб навіть не зазначена там от, на цих сайтах, навіть заступниками даної установи. А тут, коли мені йдуть відписки, то вони стають виконуючими обов'язки. І оце питання я зазначив в СБУ, щоб розібрались, то може і за того я не можу дозвонитися, і, напевно, якось неудобно, як кажуть, їм відповідати, щоб не вийшли самі на себе. І тому поки от відмовчується. Так, зараз готую нову скаргу в офіс Генерального прокурора, безпосередньо вже на, якби на так званого генерального прокурора, який на сайті б'ється як там директор чи керівник Офісу Генерального прокурора, щоб він безпосередньо дав мені відповідь, хто від його організації мені дає відписки, тому що в нього на сайті він не, ну, нема даних на цих осіб, які мені відписують, що він надав їм дозвіл з дорученням чи без доручення створювати юридично значимі якісь дії. От. І, коротше, от якісь проходять такі незрозумілості, хто мені що відписує, поки ми не з'ясували, СБУ поки не дуже спішить з такими мені відповідями. Тому зараз будемо, от, готуємо Скарги, і щоб надали відповіді та якби запити, щоб надали відповіді, хто от стільки осіб незрозумілих, ну, ведуть якби отакі зухвалі відписки зі всіми порушеннями, своїми думками, якими нав'язують свої думки, порушують КПК, остальні статті покривають, а відповідати, виходить, поки наразі нема кому, бо тому що якщо десь якась особа без відома керівництва щось написала, це керівник скаже, ну, напевно, собі хтось якби самочинством зайнявся, відповідати, якби, получається, він не буде. Тому якось треба більш чіткіше буде зараз поставити питання і зазначити, щоб все-таки повторно це от слідство провели, дали конкретні відповіді. Щось буде цікаве, обов'язково ознайомлю. От, так що, якщо ви теж якісь задаєте питання, скарги, там, заяви подаєте в певні правоохоронні організації, обов'язково вимагайте доручення цих осіб, які надають вам відповіді. Так само перевіряйте, чи ці особи зазначені на сайтах керівником, чи не мають дозвіл на виконання цих юридично значимих дій, тому що, щоб потім не було в кінці, коли ви доб'єтесь справедливості, вам скажуть, а та тут якийсь собі там дозволив самочинством зайнятися, а його зараз нема. Оте, як в мене було, поміняли слідчого, ще щось, якщо я на нього подав особисту скаргу, особисто зазначив його ім'я, він тут неожиданно помінявся. Тобто спрос з керівництва як такого не буде. Тому треба безпосередньо, ствердно це все зазначати і слідкувати, щоб ці всі дії проводили люди, яким надали обов'язки. Тому ще раз кажу, діліться тим всім, ствердніше то все зазначайте, і може буде більш результативніше якісь варіанти при відповідях на наші скарги. Все, всім щасливо, до наступних зустрічей, до наступних якихось новин.